Вас вітає Лідія Федорівна. Сьогодні створимо діаграму в електронних таблицях Google для того, щоб візуалізувати дані, тобто їх зобразити. Я вже заповнила табличку з даними. Припустимо, на питання, коли святкували Різдво, певна кількість людей відповіли ось двадцять п'ятого грудня, наприклад, двадцять, сьомого п'ятнадцять, ну і ще два варіанти. Ну, тут звертаю увагу, що в таблиці вирівнюються дані по-різному, бо Excel їх сприймає по-різному. Ну, я їх хочу для більш такого чіткого вигляду вирівняю однаково. Але не забуваємо, що автоматичне вирівнювання нам вказує на те, як Excel розуміє наші дані. Потрібно виділити дані, на основі яких будемо будувати діаграму. Її тут немає, нам її потрібно вставити, тому обираємо вгорі «Вставити діаграма». І електронні таблиці самі нам підбирають тип діаграми, в даному випадку секторну діаграму. В такій діаграмі можна побачити частку частини із всього. Тобто тут навіть відсотки нам ось пропонуються. Ну, в відсотках двадцять п'ятого грудня, відсотки, скільки це було людей, цікаво подивитись, тому тут в налаштуваннях ми дивимося. Тут є, значить, ось можна вибрати тип діаграми, наприклад, якщо нам потрібно порівняти, за який варіант більше, за який менше, то тоді ми можемо вибрати інший тип. Мене влаштовує та, що була. Ось так. Далі в оформленні. Отут треба знайти підписи даних. Зараз подивимося. Мітки. Мітка сектора, ось значення, якщо поставити, то буде ще й число. Ну і тут налаштувань багато, можна кольори обрати, колір фону, якщо це цікаво. От я приберу. От, таким чином бачимо, можна ще назву додати. Значить, давайте знайдемо заголовки, діаграми це в оформленні. Заголовки, ось сюди можна написати наше питання, наприклад. Ось так. І далі налаштувати вигляд, да, колір, тобто, як вам подобається. Успіхів!